Мої красотулечки. Тільки що так гарно ангорочку вилизала, а тепер собі лапочки мої. Мої ж лапатульки, мої ж красотулечки. Ой, які позіхунечки. О-о-о-о. Ох, ти моя ж розумниця. Чого ви, чого, лапатуньки? Так солоденько спали, там тепленько, постелено, та? Затишно, гарненько. Ой, так, ой, так. А. Ага, ага, ой так во. Цьомочки, цьомочки такі, да? Цьомочки, цьомочки такі. Красотулечки. Красотульки ви. Лапатунечки. Розумниці. Ось такі ми лапочки, ось такі ми лапочки. Мої, мої лапочки, так? Мої, мої лапочки. Кажи, що тобі треба? Що тобі треба, скажи? Тільки включила світло, ти зразу скажи за камеру, та? Посітічок тут недалеко від нас спить. Наші подушки синенькі. І вона тут во спить, та? Лежала там біля столу, але скаже, тут ліпше, та? Такі наші фонарики. Скаже, всім мирної ночі.